НАБУ і САП повідомили про підозру Тимошенко у пропозиції надання неправомірної вигоди народним депутатам України. Як ви могли б прокоментувати ці обшуки і підозру, і чому, на вашу думку, до Юлії Володимирівни прийшли саме зараз?
Чому саме зараз, на це можу дати чітку відповідь лише в НАБУ. Я можу лише висловити припущення, чому саме зараз. Судячи з контексту, ну, зокрема, от з цих плівок Тимошенка, які оприлюднені, я думаю, що прийшли саме зараз, тому що пленарні засідання Верховної Ради, і що саме під час цих пленарних засідань Юлія Володимирівна могла робити те, про що йдеться на плівках. Ну, тобто, я думаю, що хотіли знайти підтвердження. Ну, тому що що роблять в обшуках, ну, під час обшуків? От гроші шукають, знайшли, правда, 40 тисяч, ну, слухайте, для тієї масштабної роботи, яка потрібна, <laughs> ну, от для тої операції, про яку йдеться на плівках Тимошенка, там потрібно разів 10 більше, ну, півмільйона доларів хоча б, щоб отак от підкупати не двох-трьох депутатів, а більше, або там на більш тривалий час. А 40 тисяч, я так розумію, ну, те, що знайшли так на утримання офісу і на премії депутатам. Ну, я так жартую трошки, премії депутатам – це теж незаконна грошова допомога, це теж може вважатися політичною корупцією. Але там найбільш цікаво насправді, от в цій інформації НАБУ, це те, що йдеться про підкуп депутата або депутатів, там, ну, невеличка група, з іншої фракції. І вже кажуть, що це «Слуг народу», і там цікава річ, голосування як за, так і проти. І по контексту цікава комбінація. Голосувати за те, щоб зняти міністрів конкретних, але щоб їх не призначили. Ну, власне, те, що сталося з Шмигалем 13 січня. І отут питання, а навіщо це Юлії Тимошенко? Я вже читаю в деяких виданнях, що хтось це замовив, там є хтось таємний поза парламентом, який тут веде якусь таку складну гру. Я думаю, що насправді Юлія Володимирівна розігрує свою власну політичну комбінацію. В чому суть цієї комбінації? Зруйнувати монобільшість, спровокувати і урядову, і парламентську кризу. Зокрема, там через певний час, знов-таки за гроші, можна вивести декілька депутатів-мажоритарників. Зараз у фракції «Слуга народу» 229 депутатів. Якщо 4 депутати-мажоритарники виходять, все, монобільшості немає. А що далі? А от далі відкривається поле можливості, поле чудес, я б сказав, для Юлії Володимирівни. В якому сенсі? Треба створити нову коаліцію.
Її важко буде створити. А створити можна лише з партійними фракціями. Це або Європейська солідарність Петра Порошенка, і я якось слабо вірю, що слуги створять коаліцію з своїми запеклими ворогами. Залишаються лише два потенційних партнери: «Голос», але їх мало, і вони в такому напіврозібраному стані, там нема внутрішньої єдності, але з ними можна створити. Проте, перепрошую за неполіткоректний термін, це буде коаліція на соплях. Дуже хитка і дуже нестабільна. У Юлі більше депутатів, вони більш консолідовані, там теж зараз формується маленька внутрішня опозиція у фракції, але тим не менше більшість депутатів орієнтуються на Юлію Володимирівну. Це завжди був персоніфікований політичний проєкт. З точки зору стабільності, це може бути більш надійна коаліція з Тимошенко і з її партією. Однак <laughs> це буде дорого коштувати в прямому і переносному сенсі і президенту Зеленському, і слугам народу. Ну, тому що Юлі потрібні будуть місця в уряді і місця хлібні. Ті місця, які відповідають інтересам її спонсорів, там, де її електорат зосереджений, наприклад, аграрні регіони Центральної України. Крім того, безумовно, там преференції по бізнесу її донорам і спонсорам, ну і так далі. І вона буде міноритарним акціонером цієї коаліції, але у неї буде можливість впливати на її діяльність, у неї буде блокуючий пакет. Тому я її стратегію розумію, але вона зараз провалилася.
Юлія Тимошенко чи не єдина політикиня, для якої тюремна тема тягнеться крізь кілька політичних епох. У мережі, не знаю, можливо, бачили, вже жартують, що її хоче там кожне покоління посадити. При Кучмі сиділа, при Ющенко не сиділа, потім при Януковичі сиділа, при Порошенко не сиділа, тепер нова історія. Це якийсь персональний феномен Тимошенко, чи в чому її секрет такої політичної живучості?
Ну, я скажу так, що Юлія Володимирівна – це одна з найбільш яскравих фігур української політики за всю добу сучасної незалежності України. Одна з найбільш яскравих. Вона феномен. Я пам'ятаю, як їй заздрили багато хто, ну, в часи її першого і другого прем'єрства. Юліну тисячу і досі згадують, і багато чого іншого. Вона була просто гросмейстер піару, гросмейстер фандрейзингу, особливо, ну, на розквіті, скажімо так, своєї політичної кар'єри. Якщо б не вона, ще невідомо, як би склалася доля помаранчевої революції. Тому що тоді Ющенка після хвороби, йому було важко, і вона була драйвером Майдану того. Ну, не лише вона, але вона була головним драйвером. І вона і чудовий організатор, дуже яскравий пропагандист.
Однак, в той же час це одна з найбільш суперечливих фігур української політики. І вона завжди була пов'язана із складними проблемами, ну, от, там, теми корупції і так далі. Це ж не випадково от, в зв'язку з нею виникає, тому що вона знала, що таке гроші, да, як вони працюють в українській політиці, як збирати гроші на вибори. Це завжди, ну, м'яко кажучи, не зовсім чистий процес. І щодо теми в'язниці, це теж не випадково. Вона певною мірою авантюристка. Вона не боялася ніколи йти на конфлікти, на жорсткі конфлікти. Вона часто густо була в опозиції, от з Кучмою, наприклад. Вона ж могла домовитись там, з олігархами, з самим Кучмою. Ні, вона пішла на конфлікт. І тоді, до речі, да, вона відстоювала правильні позиції, реформи в сфері енергетики. Її посадили, тому що вона була в війні з тодішніми олігархами, зокрема з Медведчуком. Її покарали, ну, правда, ненадовго, да. Коли посадили при Януковича, це теж була особиста помста Віктора Януковича. Особиста помста. Да, було неоднозначне ставлення до угоди з Росією, газової угоди 2009 року, але посадили саме як помста. Тому зараз інші обставини і, ну, інший контекст цієї справи, але те, що вона от опиняється в таких правових конфліктах і ризиком потрапити до в'язниці, це пов'язане з тим, що вона ну, достатньо конфліктна фігура. Вона не боїться воювати і готова воювати, готова кинути виклик своїм політичним опонентам, воювати з ними, ну і відповідно вони теж починають з нею воювати. Саме це і створює от такі ризики для неї. Дійсно, нема такої іншої великої політичної фігури, як вона, от, щоб ну, двічі в'язниці і ще ризик третьої посадки. В цьому сенсі вона теж непересічний феномен української політики, і це теж одна з причин, чому вона залишиться в нашій політичній історії.
Як ця ситуація може вплинути на роботу парламенту?
Я не думаю, що всі ці розслідування швидко завершаться. Я думаю, що Юлія Володимирівна отримує не стільки правові проблеми, ну, правові проблеми теж можуть бути і ризики, але вона вміє захищатися, вона буде захищатися і інформаційно, і політично, і юридично. Я думаю, що все ж таки вона нейтралізує потенційні загрози для себе, а от політично вона може постраждати. От політично по ній це може вдарити. Ну і ще один такий наслідок.
Да, і вдарити так, що може позбавити її шансів на те, щоб її партія пройшла до наступного складу Верховної Ради. А тут можуть бути наслідки.
Угу.
Вона каже, і її головний юрист Сергій Власенко кажуть, що це помста з боку НАБУ. Ну, скажу так, з точки зору мотивів, кому вигідно, ну, мотиви були у НАБУ. Ну, тому що Власенко очолював відповідно ТСК, тимчасову слідчу комісію в парламенті, яка розслідувала <laughs> діяльність НАБУ, тому вони були в контрах, і саме тому були обшуки в кабінеті у Власенка. Юлія Володимирівна разом з своїми депутатами голосувала за обмеження повноважень НАБУ. Ну, тому, да, то це можна хоча б формально розглядати з точки зору мотивів помсти. Так воно чи ні, ну, ні я, ні хтось ще не може ні довести, ні спростувати. Але підозри такі будуть. І Юлія Тимошенко, безумовно, це буде використовувати як аргумент. Але от які будуть ще наслідки? Певною мірою розслідування політичної корупції в Верховній Раді, яке буде продовжуватись, я думаю, воно певною мірою буде дестабілізувати внутрішню ситуацію в парламенті. Оце одна проблема, і це не дуже добре вже. Хоча от мене голосування 14 січня трошки налаштувало на позитивний лад. Коли треба, все ж таки розуміють, що є питання, по яких треба голосувати, навіть депутатам від опозиції. Тому сподіваюся, що це буде не критично. Але от якщо ми згадаємо прослушку, ніхто не знає, хто саме співпрацював з НАБУ, хто допомагав записувати Юлії Тимошенко, але точно можна сказати, зараз рівень взаємної недовіри в Верховній Раді значно зросте. Якщо раніше, ну як вирішують там проблеми з голосуванням? Приходить конкретна людина з фракції «Слуга народу», ну всі знають, хто це, Давид Арахамія, ну іноді там Мотовиловець, ну Мотовиловець більше всередині фракції «Слуга народу», а от Арахамія приходить до депутатських груп, до тієї самої Юлії Володимирівни, там до деяких інших, і вирішує питання: ви нам маєте допомогти проголосувати за конкретний законопроект або за от, кадрове призначення. Ну, це ж не буває просто так. Ми вас просимо, проголосуйте. Інша сторона завжди скаже, ну, ми вам допоможемо, але ми хочемо отримати якусь компенсацію за це. Не завжди йдеться про гроші. Це можуть бути там призначення на певні кадрові посади в державній системі або ну, в місцевій владі. Це можуть бути преференції по бізнесу і так далі. А зараз, от зараз як вести такі переговори? <laughs> За принципом ти мені, я тобі. І думаю, що це ускладнить внутрішню комунікацію в Верховній Раді. Ну, якщо це не буде прямим порушенням закону, все рівно будуть домовлятися. Або я думаю, що будуть домовлятися з такою пересторогою. Знаєте, один одного будуть обшукувати, щоб не було прослушки, телефони будуть здавати іншим людям і так далі.
Але тим не менш, ну, тут виникне певна проблема от зростання взаємної недовіри і ускладнення внутрішньої комунікації в Верховній Раді.
«Батьківщина» – це один із найстаріших та найвідоміших політичних проєктів в Україні. Чи має він шанс на життя без Юлії Тимошенко? Чи це...
Ну, без Юлії Тимошенко, я розумію, дивіться, це персоніфікований політичний проєкт. От як була партія Віктора Ющенка, «Наша Україна», пішов Ющенко з політики, і, ну, юридичний суб'єкт «Наша Україна» залишився, але все, як реального політичного суб'єкту немає. Деякі інші можна згадати, там був блок Литвина Володимира і так далі. Там у нас купа таких проєктів були персоніфікованих. Іде лідер з політики або втрачає свій рейтинг, все. Його політична сила теж втрачає шанси. «Батьківщина» – це партія, яку створювала Юлія Володимирівна Тимошенко, і це її партія. Вона тримається на її рейтингу і на її талантах політичних, талантах фандрейзера, її вміння впливати на політичні процеси, і електоральна, от і в Верховній Раді. Без Юлії Тимошенко майбутнього політичного у «Батьківщини» немає. Я думаю, що вона не піде сама просто так. Вона залишиться, вона буде боротися, вона боєць. От тут треба віддати їй належне, як би там не складалися обставини, як би її не звинувачували, вона буде боротися. Це і за політичне виживання, ну і за свободу теж, насправді. Суто юридично треба боротися за те, щоб знов не опинитися в в'язниці вже в третій раз. Однак, от виникне дуже великий політичний ризик для неї, для її політичної сили, на те, щоб пройти в наступний склад Верховної Ради. Рейтинги такі, ну, які дають шанси поборотися, десь 3-4%. Можливо, якщо буде зниження виборчого бар'єру, кажуть, що таке можливо, до 3%, ну тоді точно шанси є. Однак, от давайте уявимо собі ситуацію. Вона під розслідуванням НАБУ. На вибори треба збирати гроші. Юлія Володимирівна це вміє робити. Однак зараз будь-який серйозний спонсор, він 10 разів подумає, а чи варто зв'язуватись? Ну, тому що гроші на вибори дуже часто це кеш. Там, де кеш, відразу підозра, що це незаконно, це незаконний обіг коштів. А якщо вона під слідством НАБУ, навіщо ризикувати? Та я краще б домовлюся з іншими політичними силами, і їм дам гроші, і там проведу свою людину за списком іншої політичної сили. Тобто вона стає токсичною в рамках розслідування. І це вдарить по джерелах фінансування її політичної сили і, безумовно, створить проблеми суто іміджеві, репутаційні проблеми. Частина виборців може відвернутися. Да, у неї є таке стале ядро електоральне, її бабусі, ну, то, що я тут не жартую, ну, це і її покоління, і головне, це такі, знаєте, люди знедолені, люди в віці 60+.
у яких низький рівень життя. І вона, в принципі, завжди орієнтувалася на цей електорат. Але, ну, для частини цих людей вся ця інформація теж може стати критичною, тобто вона може втратити частину виборців. Тому, безумовно, це в першу чергу вдарить по її політичних позиціях і по її шансах провести свою партію до наступного складу Верховної Ради.